З Новим роком вітаємо щиро, щастя й радості, вічного миру. Ми бажаємо в кожну оселю, щоб мир в душах міцний був, як скеля. Ми бажаємо в кожну оселю, щоб мир в душах міцний був, як скеля. Щоб серця ваші духом сповнялись, щоб ви з Богом завжди залишались. Ми бажаємо сили, терпіння, потурбуйтесь про ближніх спасіння. Ми бажаємо сили, терпіння, потурбуйтесь про ближніх спасіння. Вже у небо відчинені брами, і Господь поспішає за нами. Будем з волі Господньої жити, щоб з плодами Ісуса зустріти. Будем з волі Господньої жити, щоб з плодами Ісуса зустріти. З Новим роком вітаємо щиро, щастя й радості, вічного миру. Ми бажаємо в кожну оселю, щоб мир в душах міцний був, як скеля. Ми бажаємо в кожну оселю, щоб мир в душах міцний був, як скеля.